Hello guys, друзі, кіберкотлети. Пройшло вже майже дві неділі від відкритого бета-тесту в C S два. Давайте подивимося, що цікавенького змінилось та, можливо, що вийшло цікаве для нас. Швидесенько підпишись на канал та постав лайк і погнали. Перше, що є цікавим для нас, з'явилася нова АІМ-карта. Загалом їх вийшло всього три, але одна із них дуже сира, я її потестив, там на ній нема чого ще робити. Карта називається C S два Warm-Up Refrag. Як додати карту в свою гру, я показував в попередніх відео, не залишу просто файл. На цій мапі боти стоять більш приємніше та можна налаштувати їхнє розташування, щоб відкрито було тільки дві або одна сторона. Також в AimBots в C S два боти стоять до вас боком, не завжди коректно, тобто, і не дуже зручно тренуватися. Розповідати про те, як тренуватися на aim-мапі, я не буду. Скажу лише від себе, що мені на цій мапі сподобалось набагато більше, ніж на aimботів, тому що боти якісь приємніші та вона не дуже пересвічена, не дуже затемнена така. Боти спавняться дуже швидко. Коротше, заходимо на цю карту та тренуємося. Можна потренувати спрей, що зараз є must have у C S два, ніхто толком з ним не розібрався, тому ми можемо бути одним із першими. Наступне, що це смок в вікно, знайшли вже новенький. Цілимося як на відео, D жмемо приблизно три секунди. Смок залітає в вікно стабільно, без щелей. Та наступний варіант цього смоку, цілимося як на відео, W плюс стрибок. Смок також залітає стабільно, без щелей. Та остання фішка — смок в коннекторі, One Way. Кидається він на ходу. Коли він повністю розкривається, утворюється ванвейчик такий. Можемо побачити топ-мідл та прохід до бочок за білий на міду. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал.